Привіт усім! Під'єднав я BMS. Так, не дуже все охайно. Напаялися. Від'єднував повністю всі роз'єми, відрізав, припаював шлейфи. Не знаю, ще якось забандажую ці провода. От. Отак воно все виглядає. Не дуже охайно. Отак, куча дротів. 95 елементів, відповідно, там біля 97 проводів треба було перепаяти. От, спаяв все це BMS-ку, під'єднав. Зараз у нас виходить от повністю всі елементи. 96, один не під'єднаний. І 95 у нас. До речі, батарея дуже гарно збалансована. Я нічого тут не робив, тут буквально сота вольта бігає. Це воно вже цілу ніч пропрацювало. Ну і можна ще от під'єднувати таку саму кількість. Налаштував по верхній межі 4 вольта, по нижній 3,4, а на самому інверторі трошки вужчі межі, щоб у нас не відпрацьовувала BMS. Тут у нас ввід з батарей, вихід, йде на реле, одне, друге. От. У нас показує зразу температуру. Ну, температурні датчики я вже нікуди не впихав, не знаю. Ну, нічого, і так нічого не гріється при таких струмах. Я поставив 25 ампер максимум, бо є комірки у нас тут 25 ампер годин. Хоча ця батарея витримує там п'ятикратний вихідний струм, але наразі буде так. От. Думаю, мені більше поки що не буде потрібно, ніж 8 кВт. От, а тут у нас наразі я під'єднав без каншини, просто у нас батарея по напрузі працює. От зараз 353 вольта. І я налаштував тут ємність батареї вказав, розрядний 25 ампер, зарядний 12 ампер. Інвертор може до 39.
І отут наразі от такі напруги. До 370 вона має заряджатися. Ну, потім поставлю більше. Десь 378 вольт, думаю, буду заряджати її максимум. Ну, наразі ранок, сонця взагалі нема у нас тут. А я поставив тільки зарядку від сонця. От якщо в налаштування, battery. Тут я Grid Charge забрав. Працює він тепер і від батареї. Тобто от ми, наприклад, від батареї, від мережі відключаємо. У нас мережа пропала. І от від батареї там 70 Вт якесь споживання пішло. 0,22 ампера. А тут менше 0,5 ампера чогось він не показує, це BMS. Практично воно там. Ну і плюс у нас зараз сонце, певно, скомпенсовує практично споживання. Так, можливо, і так. У нас виходить, що сонце вон 3,30. Ну, показує, що щось воно там споживає з нього. 0,2 ампера. Плюс сонце 30 Вт. <laughs> Ну, тепер вже працює він як нормальний інвертор. Вмикаємо. Він довго роздупляється. От, під'єднав от сюди на ці входи, високовольтна батарея під'єднується. Провід 6 квадрат. Для 37 ампер достатньо. Тут ще от кришечка буде, чекає. Але так як отут у нас вийшов затик, цей роз'єм не поміщався, то трошки відігнув у цю сторону, то можливо треба кришку буде переробити. Добавлю тут 5 мм, щоб закрити. І ще зроблю на 3D принтері тут кнопочки, щоб можна було звідси не якоюсь викруткою там натискати в глибину. Отут так зроблено, блін, все внизу. Ті кнопки. От. І треба ще чуть-чуть десь на міліметр змістити екран. Бо якщо от закрити, бачите, Типу, все добре, тут чуть-чуть вліво. Тут буквально міліметр. Треба змістити. І кнопочки. Зроблю на 3D принтері. Так все працює, струм міряє. DC-DC працює, precharge включається, все як має бути. BMS у нас налаштовується дуже просто. От тут по меню. А, зараз вона вімкнена, то нічого не можна цей. Просто цією кнопкою вибираємо тут, виставляємо напруги, а Power кнопочка включає. А тут плюс, то зараз можна по комірках подивитися напругу. Плюс, мінус. Ну і все. Все, що є. От у нас A-string температури. І а B-string зараз будуть нулі. Так, вони у нас взагалі не під'єднані. 95S, 25 ампер годин. От таке. Ще з часом спробую підключити по CAN до інвертора, тоді буде легше, по ідеї, налаштовувати інвертор не по напругах, а по відсотках. Хоча така справа, що по напругах. В батареях NMC легше, там характеристика заряду розряду така плавна, <clears throat> не плоска, як в літій ферума. Відповідно, тут по напругах легше налаштувати. Ну, та й напруги високі, тут досить в нас виходить дуже велика різниця між до 10 вольта можна виставляти на DEYE, а різниця по напрузі досить велика. Там це не 50 вольт, що там 0,2 вольта і вже половину батареї нема. От, тут все простіше. От. Наразі отак все воно виглядає. Буде працювати так. Можливо, з часом я подивлюся, батарея 8 кВт маловата. Хоча в мене є можливість віддавати все в мережу, потім назад брати, тому наразі буде працювати так. А можливо, з часом я зроблю 120 комірок там на 100 ампер годин або може і на 200. Ну це я не знаю, ну, там в районі 4000 доларів треба вложувати. Поки що не бачу в цьому потреби, але. Ну і напруга маловата, 350 вольт. Тобто ми можемо утримати тут буквально там 12-13 кВт.
Щоб повністю на батареї всю напругу утримати, то треба всю потужність, то треба хоча б там 550-600 вольт піднімати напругу батареї. От у нас сонце чуть-чуть розігрівається. Аж 40 Вт. <laughs> Ну, зараз туман. Ну, таке. Так, все. Питайте, якщо щось цікаво. Буду відповідати в коментарях.